Вийшла нова бета один двадцять один п'ятдесят двадцять п'ять. І зараз я вам покажу основні зміни. Детальний ченджлог можна прочитати за посиланням в описі. Перше, що дали, це резина. Резинові згустки. Вони добуваються вночі у ем, блідому лісі. Воно спавниться з серця, коли б'ють скрипа. Бачите, я б'ю скрипа і навколо серця спавниться, потрохи спавниться резина. Зібрати її можна сокирою. Для цього не потрібен е, ніжний дотик, можна просто рукою навіть зламати. Також в цій версії сам скрип став сильніший і швидший. Ось зараз він мені наніс півтора сердечка. Резинові згустки можна перетворити у резинову цеглу у пічці. Також резинові згустки крафтяться в блок резини. Резинова цегла, в свою чергу, крафтиться в блок резинової цегли. Також додали всі відповідні варіанти резини, включно з вирізаною резиною. Наступне, що додали, це окоцвіт. Він буває в двох варіантах: закритий та відкритий. Дістається він е, за допомогою кісткового борошна на, у блідому лісі. Окоцвіт закривається та відкривається залежно від часу дня. Вдень він закритий, а вночі відкривається. Також, якщо вони знаходяться всі вкупі, то допомагають одне одному відкритися. І так само закритися.